Російські окупанти вбили родину у Дніпрі. Бабуся, мама та двоє дітей мирно спали у будинку, коли туди влучила ракета рашистів. Трагедія сталася вночі на 29 вересня. Вибух знищив будівлю вщент. На руїнах рятувальники знайшли пса родини. Він єдиний, хто вижив, пес ходив розвалинами, плакав та шукав господарів.
На цьому місці нещодавно стояв будинок. Тепер лише вирва глибиною 7 метрів. Удар був такої сили, що житло разом з його мешканцями пошматувало. Рятувальники по приїзду виявили фрагменти тіл трьох людей – бабусі, мами та дитини. Тіло другої дитини шукали ще кілька годин.
Ну как, так шандарахнуло? Ну, вы можете представить, если в 10 метрах вот такая воронка. И то я же говорил, если бы не вот эти вот доски, гаплык бы вот так вот бы было.
Вбита рашистами Наталя вивезла своїх дітей – 12-річну Василису та 8-річного Івана з багатоповерхівки у приватний сектор до бабусі. Жінка думала, подалі від центру міста буде спокійніше. Її чоловік служить у Збройних силах України. На уламках зруйнованого будинку знайшли пса родини на ім'я Крим. Контужена тварина шукала господарів серед руїн та плакала. Окупанти завдали удару по приватному сектору о першій ночі. Навколо жодних військових об'єктів. Поблизу епіцентру вибуху 4 будинки зруйновані вщент, ще 60 зазнали значних пошкоджень.
Час ночи бабахнуло один раз. Ну что, ну, потом кошмар ад пошел. Ну, тут все в дыму, в пыли. Ну, жить невозможно. Дом треснул, ни окон, ни дверей вообще. То есть полная разруха. Путин.
Пані Наталя була у ліжку, коли пролунав перший вибух. Через 4 секунди пролунав другий. Усе у будинку посипалось жінці на голову.
Повибивало всі вікна, двері міжкімнатні там повилітали, кухня, ці вхідні двері вибило, хвіртку викрутило, вигнуло в другу сторону, кришу, шифер позносило, все в шифері. На гараж впав булижник.
З-під завалів одного з будинків дістали 12-річну дівчинку. Вона у стані середньої тяжкості перебуває у лікарні. У стаціонарі продовжує лікування ще один пацієнт. Загалом поранення отримали 7 людей.
Основні поранення – це багаточисельні різані рани, ушкодження кінцівок, ушкодження кісток інших, ушкодження суглобів, різноманітні поранення, пов'язані з дією вибухової хвилі та уламків всього, що там летіло.
Більшість поранень люди отримали саме через те, що не перебували в укриттях. Так сталося і з Сергієм.
Дети все, жена, блин, упали на пол. Мне захотелось посмотреть, выйти на улицу. Ну, второй удар меня, да, посекло всего.
Меня откинуло метра на 4.
По Дніпру вдарили ракетами типу Х-22. Це неточна ракета з бойовою частиною у 900 кілограм. Друга ракета поцілила в один з ринків та транспортне підприємство.
На місці прильоту було також зруйновано і пошкоджено 50 пасажирських автобусів та 10 вантажних автомобілів.
Зруйновані торгівельні павільйони та ангари. Людей в той час не було.
Зато прапори України лишилися. Нічого з ними не згоріли. Так хай буде й Україна. Вся ціла і незламна.
Вцілілий прапор – символ того, що Україна вистоїть. Жодні ракети не залякають дніпрян, а винуватці відповідатимуть за свої злочини. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».